Друзі, і в цьому відео я вам покажу, як дріфтувати не на дріфт-моді, а на AWD, тобто на повному приводі, тому що на дріфт-моді дріфт виглядає приблизно ось так. Але якщо ми зараз перемкнемося на повний привід, то це буде виглядати саме так. Я думаю, ви бачили відео в Тіктоці, де це виглядає саме так, і в цьому відео я вас навчу, як же так зробити. І так, поїхали. Для початку налаштуємо машину в самому меню. Тут ми робимо такі налаштування трансмісії, як у мене, робимо підвіску таку, як у мене, і центр тяжесті теж такий, як у мене. Також бажано, щоб ваша машина була на 1600 кінських сил, та не кожна машина підходить. Я вам рекомендую брати ті машини, які зараз перечислив в цьому списку. Поїхали далі. Значить, ми заходимо в саму вже гру, на саму карту, яку ви там виберете. І зараз нам треба буде зробити там теж деякі налаштування машини та стерти колеса. Зараз я все покажу, як все це робиться. Для початку заходимо сюди в налаштування, тут є зверху, як ви бачите, і ставимо в розділі Car, ставимо тут AWD, забираємо всі ці галочки, ось ви бачите де, і відключаємо стабілізацію. Далі ми стираємо колеса повністю в нуль, щоб це виглядало ось так, тому що без цього, це дуже обов'язково, не буде того результату, якого ви хочете. Так, зараз я покажу, як це робиться. Як бачите, внизу в мене спідометр є зліва і справа два індикатора, і там в мене написано 0. Щоб зробити так же, вам треба стати, наприклад, до якоїсь стіни і просто жати газ, щоб це виглядало ось так. І дивитесь внизу на ті індикатори, у вас спочатку там не буде зовсім цифр, а потім появиться, і вам треба так робити, поки ви не побачите там нуля. А ще я забув вам сказати дуже важливий нюансик, зараз я вам його покажу. Так, ми вертаємося до самого меню гри, і тут заходимо в гараж, заходимо в тюнінг. Тут нам треба вибрати шини, які стоять 6000. Тому що саме ці шини підходять для цього. Зараз я вам розкажу чому. Ось дивіться, у нас є три типи шин: Off-road, Touring і Sport. Зараз я вам розкажу, для чого кожні шини треба. Off-road, я думаю, не складно догадатися, що вони потрібні для оффроуда, щоб тоді в машини буде цепкість з асфальтом дуже хороша. Якраз ці цепкість з асфальтом дуже нехороша, тому машина буде краще дріфтувати. А спорт треба, якщо ви хочете зробити машину швидкою. Для
Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, я зроблю такий невеличкий розіграш на цю машину. Щоб її отримати, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово «Участвую».
А якщо ж ви все правильно зробили, то у вас має вийти саме такий результат.
Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім пока.